Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на каналі ProCarp. Сьогодні ми продовжуємо серію оглядів, і у нас на черзі е, стуло від Fox Lounge Chair. Дуже багато писали про нього, питали, е, просили якісь відгуки, і ось вирішив записати, тому що насправді і інформації в інтернеті дуже мало, і ось буде, я думаю, перший. Е, що ж, почнемо. Е, Він у нас відноситься до такої категорії, як такі круглі стільці, лаунж-стільці. Випускає їх насправді дуже багато брендів. Вони є у CarPro, і у Fox, і у Tracker, і у Неша дуже багато моделей. І тут вже кожен вибирає, як йому що більше імпонує. Насправді вони трошки всі відрізняються, і як і по якості, як і по зручності, як і по ціні. Ем... Я взяв саме цей, тому що він плюс-мінус включає в себе і досить невелику ціну насправді, і гарну якість. Порівнюючи його з тим самим карпрошним, ось вони поруч стояли, і як я вибирав, на карпрошному я вже сидів, а цього ніде не було. Їх завезли у флагман, я вирішив взяти. Він дешевший, десь зараз я ось перед виходом дивився, цей можна взяти за п'ять тисяч, п'ять п'ятсот плюс-мінус, а карпрошне обійдеться вам близько семи, але це не на флагмані дивився, тому дивіться самі. І плюс цього ще крісла, воно трохи менше. Насправді у своїх габаритах, у розмірі, у глибині, у вазі, воно важить, здається, шість кілограмів, а там сім п'ятсот, щось близько цього. І воно компактніше. Тобто ви бачите, як воно складене, це у складеному вигляді, а карпрошне у нас буде просто велике коло, і під нього складаються ніжки. Давайте його розкриємо, подивимось. Тут є ліпучка, є також ручки для перенесення, теж на ліпучці, і він раз, і готово. <laughs> Як ви бачите, у складанні він дуже-дуже простий і не потребує дуже багато часу. Із матеріалів він зроблений дуже плотних. Сама подушка та сидіння зроблені з мікрофлісу, тобто вони дуже приємні, дуже м'які. І давайте сядемо <laughs> в нього, трошки розкажу свої відчуття. Ось ми сидимо в цьому кріслі. Мій зріст плюс-мінус сто сімдесят п'ять і вага зараз сімдесят п'ять кілограмів. Мені дуже в ньому комфортно. Тобто я можу ще й там вперед-назад суватись і будь-як комфортно. Порівнюючи, як я вже казав, з тим самим CarPro, то що, той, що велике, там дві моделі насправді, воно менше, воно відчутно менше, але я вам скажу, цього і вистачає. В цьому його і Е, переваги — ця компактність і зручність одночасно. Також ми маємо дві кишені, які я <laughs> знайшов насправді десь через місяць, тому що не, просто не знав, вони на ліпучці. Ось, е, невеликий, телефон влазить сюди, в принципі, можливо, якісь ще гаджети, там сигналізатори, дуже зручно і прикольно. Якщо ми його порівняємо з, наприклад, кріслами Nash, то Nash я сидів, вони плюс-мінус такі цінові категорії, трошки повище, там близько шести тисяч, але вони насправді твердіші. Тобто я сидів, тут нема, там не буде такої прям флісової, дуже м'якої подушки, і там сидіти дійсно не так зручно і комфортно. Ці крісла, да, вони з назвами, ви розумієте, що вони лаунж, і це незвичайні стандартні у нас коропові крісла, але я, у мене воно в одне, і воно мені плюс-мінус для всього підходить. Тож, друзі, давайте підведемо підсумки. А мені воно дійсно подобається. Я відсидів вже на ньому десь більше половини сезону точно. І всі, хто приходять, воно в мене стоїть в кімнаті, і всі, хто приходять до мене, дійсно в захваті, бо воно дійсно комфортне, його можна використовувати і вдома, просто посидіти, відпочити. Тобто, да, крісло дійсно класне. І враховуючи його ціну, плюс-мінус, там, ну, дивлячись, де купувати, від п'яти до шести тисяч, це дійсно круте крісло, тому що звичайні карповики там можуть ті ж самі Fox великі до десяти тисяч доходити. Вони більш займають місце, тобто, да, вони складаються так там в три, в три рази і дійсно виходять трошки побільше. І серед конкурентів воно дійсно виділяється, по-перше, своїм гарним зовнішнім виглядом, фоксовський камуфляж плюс ціною, плюс зручністю. Тобто, якщо ви плюс-мінус такого ж зросту, там, да, плюс-мінус десять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто, я думаю, якщо людина буде, да, під два метри, метр дев'яносто два метри, буде трошки незручно, бо ось я сиджу, а людинки буде провалюватись. З мінусів тут не регулюються ніжки, не регулюється нахил, як у карпрошному, але не скажу, що це мінус. Мені <laughs> жодного разу не, не довелося і не хотілося цього зробити. Але, можливо, в якихось випадках буде цього не вистачати. Ось, з мінусів також воно не таке стійке, ну, тобто просто чотири ніжки, каркас, нічого більше, там треба плюс-мінус рівна поверхня, щоб воно стояло та не гойдалось. Що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, воно дійсно принесе вам користь, тому що багато людей питають про це крісло, і я вам скажу, да, воно дійсно варте вашої уваги, і мені воно сподобається після півроку використання. А також нагадаю, що зараз в телеграм-каналі у нас проходить розіграш, ми розіграємо п'ять кілограмів бойлів <clears throat> на початок вашого сезону. Буде, буде з чим починати і буде, думаю, вам приємно. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на ютуб-канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео і до зустрічей.